Стиль ведучої від українського бренду «Мадам Шері».
Мої вітання, я Ніна Коломієць, це новини С Т С. Головні події середи другого листопада уже готові розказати мої колеги. Сьогодні ми розкажемо про таке. Алкоголь, дебати і священники. Чим дивувала сесія міськради. Д Т П у середмісті Сум. Одразу три автівки не розминулися. Ті, що вражають, до Сум зі спецпроектом приїхали зіркові українці. Потрійна Д Т П. У ніч проти середи у Сумах зіштовхнулися три іномарки. Біля Роменського собору розтрощені автівки із різних регіонів України. Подробиці події дізнаєтеся прямо зараз.
Близько десятої години вечора на світлофорі стояли дві автівки – сіра «Тойота» та білий «Фіат». Їм назустріч із вулиці Степана Бандери на повній швидкості вилетіла чорна Б М В. За попередньою версією, вилетіла на зустрічну смугу і врізалась у автівку на світлофорі. Є потерпілі.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди тілесні ушкодження отримав водій автомобіля «Фіат», йому було надано медичну допомогу.
Власник сірої «Тойоти» із Житомира не на камеру повідомив, що страхова фірма виплачувати збиток відмовляється, а йому ще їхати додому через пів країни. За інформацією правоохоронців, водій та пасажир чорного Б М В з місця подій втекли ще до приїзду поліції та швидкої. Автомобіль має київську реєстрацію, утім, чи власник був за кермом, встановлює слідство. Альона Щербакова, Микола Ніколенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Нічні перегони. Опівночі патрульні переслідували підозрілу автівку. Водій іномарки їхав із численними порушеннями і наражав на небезпеку інших учасників дорожнього руху. Наздогнали порушника на проспекті Курському, але той зупинятись відмовився і кинувся навтьоки. На швидкості не впорався із керуванням і влетів у кювет. Але й на цьому карколомна нічна гонитва не скінчилася. Водій намагався тікати полем, там автівку і затримали поліціянти.
Двери открой! Остаемся на месте.
Кермувальник виявився на підпитку. Експертиза показала, що показник алкоголю у його крові перевищує норму в дев'ять разів. Депутатів міськради благословили священнослужителі. На сесію священники прийшли із дипломами і медалями, які вручили сумському міському голові. Депутати ж розглядали справи земні, ділили відремонтовану підземку у центрі міста. Чи дійшли згоди, дивіться у репортажі із сесійної зали.
До сесійної зали поволі спускаються сумські священники. Здається, що їх в приміщенні навіть більше, ніж депутатів. В руках дипломи із церковними картинками. Їх представники духовенства принесли чиновникам.
Я маю велику честь сьогодні зустрітися з вами, подякувати вам від церкви за те, що ви працюєте як достойні Високосвідомі громадяни української держави, робите все можливе, щоб наше місто жило нормальним життям.
І депутати приступили до доленосних для міста справ. Щоправда, спершу випили по філіжанці кави, потім, допоки затверджувався порядок денний, полистувалися із друзями в інтернеті. Однією рукою підтримали депутатські запити, а другою погомоніли телефоном, а там в хід пустили і флягу. Зробивши усе необхідне для свого комфорту, депутати винесли питання про передачу підземного пішохідного переходу в центрі міста дочірньому комунальному підприємству «Паркінг». На питання, що треба робити з цим об'єктом, директор підприємства відповів.
Просто, щоб воно було в чистому, в охайному вигляді. А в подальшому буду приходити до вас і буду з вами радитися, що будемо робити далі.
Але така перспектива не задовольнила депутатів. Мовляв, чи є сенс віддавати перехід на утримання комунальному підприємству, якщо воно і гадки не має, що з ним робити.
От тут директор сказав, а потім я до вас буду приходити і радитися. Да? Так от, меня терзают смутные сомнения. У мене таке впечатление, вы, лохи, проголосуйте, а я потом решу, что я буду с ним делать. Лох – це лицо, обманутое хулиганами. Примерно, я расшифровал, да?
Тривалі дебати між депутатами та мером закінчилися тим, що пропозицію віддати перехід на утримання підприємству «Паркінг» винесли на голосування. У результаті її підтримали двадцять п'ять депутатів, тому рішення найближчим часом вступить в силу. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Гостросюжетний детектив по-сумськи. Продавчиня магазину у центрі міста вигадала хвилюючу історію про пограбування і заявила до поліції. Розказала про холоднокровного нападника, який, погрожуючи, поцупив усі гроші із каси. Правоохоронці ж запідозрили неладне, коли жінка почала плутатися у деталях, а на відео з камер спостереження так і не побачили злочинця. Тепер актриса невдаха сама може потрапити за ґрати за крадіжку і спробу надурити поліцейських.
Шел мужчина, схватил меня за волосы и стал требовать деньги. Потом что-то острое, не знаю, острое, ну что-то острое предложил ноутбук. Требовал деньги, чтобы я ему отдала. Я сказала, что я отдала.
Виїздом слідчо-оперативної групи на місці скоєння злочину було з'ясовано, що даний факт щодо розбійного нападу не підтвердився. Продавщиця магазину з метою привласнення коштів видумала цю версію.
Проблемні підйомники у Сумах: ліфт до ремонту працював краще, аніж після. Жителям вулиці Івана Сірка із літа вимкнули ліфт на ремонт. Люди кажуть, раніше на роботу ліфта не скаржилися. Тепер же в оновленому підйомнику застрягають по кілька разів на день. Чому після непроханого ремонту ліфт став погано працювати, дізнавалась Ірина Котлярова.
Мешканці будинку тридцять сім по вулиці Івана Сірка розповідають, тридцять років працював ліфт, потім його капітально відремонтували. Тільки після ремонту він навпаки зіпсувався, і люди тут постійно застрягають у кабіні.
девяносто лет старику застрял в лифте вечером. Позавчера женщина пожилая застряла в лифте. Это ж, это что же, что, знаете? А ребенок застрянет в лифте, и что?
Спускаешься с коляской, а потом подняться уже не можешь. Коляску затащить зимой, одетый ребенок, одетая, одетая сама и коляска с покупками.
На момент зйомки ліфт знову працював, але чи надовго? Цього разу мені пощастило, і я доїхала на відремонтованому ліфті. Але часто буває так, що людям доводиться підніматися сходами. Зі сльозами жінка показує нам, як вона піднімається по сходах із хворими ногами. У неї артроз колінних суглобів. Два дні тому інша бабуся застрягла в ліфті. сорок хвилин вона сиділа в темряві, допоки приїхала аварійна.
Я зайшла, і світ потух. Всі кнопки нажимаю, а он стоїть. Ну, я тоді що робила? Темна ніч, страшно там, я інвалід, я не можу стояти, хоч падай. А, і вдруг я нажала кнопку там, нажала кнопку, а, і мені каже: "Ожидайте, ожидайте".
Керівник відповідального ЖЕКу нам порадив звернутися до Суми ліфту. Там нам коментар отримати також не вдалося.
Бухгалтерша сказала, нікого немає, не пускай. Мало, ну що, що я зроблю?
Скільки ж людям ще користуватися ліфтом із примхами? Питання залишається відкритим. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
А ось на вулиці Герасима Кондратьєва мешканці бояться жити у власному будинку. Дім, якому більше тридцяти років, просто розвалюється на шматки. Люди кажуть, з дня на день він може рухнути. Юлія Настенко знає подробиці.
Раньше дом, значит, это было так на этом, на этом уровне. Потом и начал проседать и э, этот э, асфальт, и все, и вода пошла полностью отсюда вся в подвал. Но мы же боимся о том, что не вот-вот будешь аварийный дом, что, где мы, где мы будем жить? Меня, кроме дачи, ничего, не, негде прятаться.
Цій проблемі у будинку посеред військового містечка більше десяти років. Мешканці переконують, щодня дім осідає все більше і більше, а нещодавно від нього почали відламуватися цілі шматки.
А вот эта труба, вот эта, смотрите, она отходит. Не дай боженько, тут дети бегают, упадет труба, кому-то убьет ребенка. Кто будет за это отвечать? Кто?
Люди кажуть, вже назбирали пакети звернень до місцевої влади та комунальників. Добилися лише того, що департамент інфраструктури надіслав сюди групу для перевірки. Будинок оглянули та винесли вердикт.
Була комісія, значить, е, комісія е, да, прийшла до такому висновку, що, е, значить, що да, дійсно будинок потребує е, капітального ремонту, але грошей нема.
Аби дізнатися, чому за десять років комунальники так і не знайшли кошти на ремонт аварійної п'ятиповерхівки, ми намагалися звернутися до департаменту інфраструктури. Проте там поки нічого не коментують. Ми ж чекаємо їх відповіді і готові показати коментарі в нашому ефірі. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Ми продовжуємо слідкувати за проблемою підключення до опалення по місту. Станом на сьогодні досі залишаються проблеми. На цей раз причина не у комунальниках, а у доброзичливих сусідах. Як живуть мешканці будинку по вулиці Охтирській, п'ять, дивіться у сюжеті.
За допомогою нашого телеканалу мешканцям другого під'їзду вдалося звернути на себе увагу комунальних служб. Проблему із підключенням опалення таки вирішили, але на заваді стали сусіди. У першому під'їзді будинку опалення є, тож пускати комунальників до теплопункту вони не хочуть, бо, мовляв, їх усе влаштовує. А що там у сусідів, кажуть, байдуже.
У нас сейчас двадцать восемь градусов жары. Вы представляете, как сидеть в двадцати восьми градусах жары? А вот до них не дотягивает. Нам все равно, у нас, да, у нас будет тепло, даже когда в них будет холодно.
Мешканці першого під'їзду пропонують сусідам почекати до літа, а потім вирішувати проблеми із опаленням.
Наша позиция, если нужно сделать, чтобы было тепло, это нужно делать летом, но не сейчас.
У другому ж під'їзді батареї холодні, при цьому у кожній квартирі живуть діти.
У них первый подъезд отапливается с самого начала отопительного сезона. Страдал только наш подъезд.
У квартирах мешканці ходять у курточках, постійно працюють електричні обігрівачі.
Температура батареи на данный момент показывает двадцать градусов. Вот. Это комнатная температура. Как для отопления эта батарея холодная. При подаче теплоносителя она должна быть горячей, хотя бы градусов пятьдесят-шестьдесят, чтобы она отдавала тепло, а не уносила тепло.
Працівники ЖЕКу вихід із ситуації таки знайшли, але для цього довелося спустити воду із батарей у всьому будинку.
Зараз встановлюємо предписання теплоенерго, ЖЕКа і виконуємо ці роботи.
Сподіваються, такі радикальні методи працівників ЖЕКу, не дивлячись на супротив сусідів, бажаний результат таки принесуть. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.
Таємниче зникнення трупа. Череп та кістки, схожі на людські, ще наприкінці вересня у Глухівському лісі знайшли грибники. Тоді, за їх словами, оперативники забрали рештки на експертизу. Зараз правоохоронці усе заперечують, мовляв, ніяких кісток не бачили. Чи був скелет насправді? Оксана Щербак далі.
Шукали гриби, знайшли людські рештки. Двоє селян з Глухівського району ще місяць тому натрапили у лісі на моторошну знахідку.
Ну, позвонили участковому, ну, а участковый уже вызвал опергруппу, они уже приехали, посмотрели, опросили, <clears throat> забрали то, что было, останки, и уехали. Череп, волосы. Волосы человеческие, не зверя. Череп тоже.
Однак глухівські правоохоронці стверджують, грибники не змогли знайти місце, де нібито натрапили на людські рештки. Тому копи скелет не бачили та нічого не вилучали.
Вони пояснили, що дійсно, коли отримали повідомлення про начебто знайдені кістки, вони виїздили на місце Події, проте кісток там не знайшли. Можу сказати одне: якщо наші співробітники, станеться так, що провина наших співробітників буде доведена, вони, звісно, понесуть кримінальну відповідальність.
Тим, що відбувається у Глухові, зацікавилася й обласна прокуратура. Підставою для початку досудового розслідування був знайдений наприкінці жовтня місцевими мешканцями Глухівського району шматок шкіри з волосяним покровом. Знахідку передали на експертизу.
На сьогодні вже можна говорити про те, що волосся, яке було вилучене, воно належить людині. Це волосся є темного кольору із сивиною, з елементами сивини. І те, що вже можуть сказати експерти, людина, яка носила це волосся, вона не стриглася упродовж кількох місяців.
Подія набула розголосу, інтернетом почали ширитися чутки та припущення. Одні вважають, що рештки, якщо вони, звісно, були, можуть належати зниклому у дві тисячі чотирнадцятому році Сергію Лихману.
Ще двадцять третього вересня дві тисячі шістнадцятого року грибниками у лісі біля села Сосновки Глухівського району були знайдені людські рештки, які, за думкою місцевих активістів, можуть належати саме Сергію.
Інші ж мають інші припущення.
Судячи з деякої інформації, ці останки належать слідчому Ямпільської районної прокуратури Вадиму Тятюшкіну, який зник за невизначених обставин.
Правоохоронці ж просять поки не робити припущень, а дочекатися результатів експертизи та слідства. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини С Т С.
Із листопада отримати спадок українцям стане на порядок важче. Бабусина квартира може так і не потрапити до спадкоємців, а перейти державі. Експерти ж знайшли і позитивні моменти у таких нововведеннях. Деталі дізнавалась Марія Бульдович.
З першого листопада отримати майно у спадок стане майже неможливо. З такими новинами останні тижні вибухає інтернет.
З першого листопада українці не зможуть вступити у спадок і укласти договір дарування майна. З першого листопада нове лихо: в Україні стане неможливим оформити угоду дарування або спадок.
Проблема в тому, що для отримання у спадок квартири її слід офіційно оцінити. З першого листопада постановою Кабміну номер двісті тридцять один організації, що раніше займались оцінкою нерухомого майна, не будуть існувати. Втім, експерти кажуть, хвилюватися не слід.
Ця постанова втратила свою свою чинність ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Вона була скасована Вищим адміністративним судом України.
Експерти наголошують, процедура оформлення спадку не змінилась. Марія Бульдович, новини С Т С.
Допомогти врятувати дитину. У селі Велика Чернеччина життя звичайної родини змінилося в один момент. Серйозно захворіла молодша донька. Історія, яка завдяки вам може отримати хеппі-енд, розкаже Альона Щербакова.
Ще кілька тижнів тому Настя ходила у школу, займалась у гуртках. Найбільше полюбляла робити щось власноруч, але улюбленим справам почали заважати постійні головні болі та запаморочення. Звернулися до лікарів і були шоковані. У Насті діагностували рак головного мозку. Українські спеціалісти від лікування відмовились, кажуть, занадто ризиковано.
Нужно оперировать.
Но как бы ничего хорошего нам не пообещала, потому что, говорит, сами понимаете, опухоль на таком месте, э, что могут быть самые непредвиденные э, э, последствия.
Насті тринадцять років. Вона ще дитина, але вже цілком розуміє, що кожен день її життя може бути останнім.
Да, страшно. Я стараюсь не вникать особо.
Усвідомлюючи серйозність своєї хвороби, Настя не здається. Вона мріє пов'язати своє життя із тваринами. Та аби її мрія могла стати реальністю, сьогодні їй потрібна наша допомога.
Я хочу быть кинологом.
Вилікувати Настю обіцяють у ізраїльській клініці. Це коштує п'ятдесят тисяч доларів. Кожна хвилина в очікуванні операції невпинно зменшує шанси на життя для Насті. Дорогоцінний час не повернути. Батьки просять допомоги у всіх небайдужих. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Зірки телеканалу один плюс один та відомі українці приїхали мотивувати сумчан. У рамках проєкту «Ті, що вражають» від телевізійної служби новин, успішні українці подорожують п'ятьма містами країни зі своїми лекціями. Сьогодні відомі обличчя Т С Н та їх друзі виступали перед сумчанами. Дмитро Шпірко продовжить тему.
Послухати історії тих, що вражають, зібралося справді багато людей. У залі переважно студенти. Вони мріють про успіх і прийшли сюди з надіями навчитися успішності.
Интересные истории интересных людей, известные, успешные, скажем так, путь, путь успеха.
Чию історію хочете почути більше за інші?
Не знаю, казали, що, можливо, присутня буде Олена Кравець.
Хочу побачити людей, які досягли якогось успіху в житті. Дізнався випадково про це. Дома зранку кажуть, іди в політех.
Скажіть, а кого найбільше, чию історію хочете почути більше за інші?
Ну, найбільш відома мені з них це Лена Кравець.
Успішні люди із цікавими, подекуди просто неймовірними історіями. Як у Маргарити Ситник, корінної сумчанки, журналістки Т С Н, яка пам'ятає своє сумське коріння до сьогодні.
Я в шоці.
Вона постійно виходила із власної зони комфорту, поїхала до Києва, а через кілька років стала спецкором Т С Н у Москві. У розпал української революції її переслідувала Еф Ес Бе, бо Ситник спростовувала міфи російської пропаганди. Тепер вона в рідних Сумах лише на один день приїхала надихати земляків.
Я хочу, щоб студенти зрозуміли, що з такого, з такого маленького міста, як Суми, можна досягти певних Великих кар'єрних вершин. Головне вірити в себе і виходити зі своєї зони комфорту.
Його історія, певне, ще більш вражаюча. Триразовий олімпійський чемпіон Євген Богадайко народився у Полтаві. У свої двадцять два він лідер української збірної з плавання. І дарма, що хлопець параолімпієць. Люди із таким характером досягають успіхів, попри обставини.
Когда я пришел заниматься плаванием, э, в меня не верили мои тренера. Мы с ними работаем по сей день. И, ну, вот они не мне, правда, потому что мне на тот момент было одиннадцать лет, они говорили моим родителям, что, ну, не теряйте время зря, там, пробуйте себя в других видах спорта каких-то. Ну, вот просто я очень так стремился плавать и стать как-то у меня сразу, вот я хочу стать паралимпийским чемпионом.
Сумчани оплесками зустрічали інших вражаючих зірок: Олену Кравець із дев'яносто п'ятого кварталу, Ірину Данилевську і телеведучу Соломію Вітвіцьку. Головним мотивом виступів став меседж залишатися в рідній країні і досягати успіхів на своїй рідній землі. Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Ось такі справи. Вірте у себе, і у вас все вийде. Якщо маєте мотивуючу історію або знаєте цікаву і важливу інформацію, до ваших послуг гаряча лінія С Т С. Я же з вами прощаюся і передаю слово журналістам із нашого сайту. Не перемикайте, буде цікаво.